У Луцьку попрощалися із героєм Богданом Федосенком. Земельний скандал у Ковелі. Чи забудують набережну? У Луцьку перевірять господарську діяльність міської стоматполіклініки. Волейбол, фінал ультрамарафону у Варшаві, досягнення українських спортсменів. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі п'ятниці, 26 серпня. Про головні події цього дня дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Нововолинська громада у жалобі. На війні з Росією загинув мешканець міста Нововолинськ Олександр Заколотний. Коли тіло героя привезуть на рідну землю, повідомлять згодом. Тяжка втрата і у Підгайцівській громаді. На війні, захищаючи Україну, загинув мешканець села Звірів Сергій Лавренчук. Військовослужбовець помер 25 серпня у лікарні міста Дніпро від тяжкого поранення у голову. Героя поранили під час бою біля села Мар'янка 13 серпня. Щирі співчуття родинам і близьким полеглих військовослужбовців. Сьогодні у Луцьку відбулася панахида за бійцем, який захищав нашу землю від російського окупанта. Богдан Федосенко свого часу пішов добровольцем в АТО. Під час повномасштабної війни знову опинився на передовій. Загинув боєць унаслідок тяжких поранень, отриманих під час виконання бойового завдання поблизу селища Зайцеве Бахмутського району на Донеччині. У жовтні мав би святкувати свій 50-літній ювілей. Однак російські загарбники обірвали його життя.
У стінах Свято-Троїцького собору звучить заупокійне богослужіння. Священники читають молитву над гробом старшого солдата Богдана Федосенка. Тим часом храм поступово наповнюється людьми, які знали чоловіка за життя або ж просто прийшли, аби віддати шану захиснику України. Богдану Федосенку було 49. Він пішов добровольцем в АТО, а під час повномасштабного вторгнення Росії 5 квітня був мобілізований на посаду стрільця-помічника гранатометника. Не дожив до свого 50-літнього ювілею 2 місяці. Помер 17 серпня внаслідок поранень, які одержав під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Зайцеве, що на Донеччині.
Сусіди згадують його як завжди привітного і доброго чоловіка, який брався за будь-яку роботу і робив її добре. А ще мав неабиякий хист до ремонту, був дуже хорошим механіком.
Так вийшло, що пішов воювати. Що хочеться сказати? Добра була людина, трудолюбива, золоті руки мав. Побільше б таких людей було. Щирий, всім ішов на допомогу. От. Хочеться йому подякувати, що він нас захищає, захищав, віддав своє життя за нашу Україну. От. Вічна пам'ять.
Хороша, весела людина. Батько.
Скільки в нього дітей лишилось?
Двоє вже дорослих. Да. Хлопчик і дівчинка.
А яким от ви його запам'ятаєте? От для вас, от, власне, коли от будете згадувати, які асоціації найперше?
Весела, приємна, компанійська людина. Просто людина. На даний момент вже наш герой.
Люди кажуть, дуже боляче дивитись на те, як гинуть на війні наші співвітчизники.
Це мого сусіда, який в нас в будинку працює, брат, рідний брат. Мені дуже боляче, дуже багато. У мене навіть і внук служить, я молюся, прошу Бога сили, щоб Бог зберіг. Але якщо ми будемо молитися всі, то Бог відведе тих ворогів. Піду, бо шкода. Тож наша людина, ми спокійно спимо, а воно он що робиться.
Війна забирає найкращих, каже заступник голови Волиньради Григорій Пустовіт.
Забирає тих, хто своїм життям забезпечив життя іншим, іншим українцям, всьому нашому народу, хто пожертвував собою. Вся ця жертовність нашого українського народу, вона закладена в генах. Ми знаємо, як наші діди-прадіди воювали, захищаючи Україну, український народ. Ми бачимо, як сьогодні наше покоління воює, захищаючи Україну, український народ. І кожна така жертва, вона якби цементує українську державність, цементує український народ на засадах українства.
Під звуки гімну України труну з тілом старшого солдата Богдана Федосенка встелили квітами та прапором України, тієї країни, яку нині захищають ціною власних життів наші відважні воїни. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вечірня дорожньо-транспортна пригода у Луцьку. На проспекті Відродження не розминулися два легкових авто. Сталося це неподалік пішохідного переходу. На щастя, ніхто не постраждав, лише автомобілі зазнали механічних ушкоджень.
А як так сталося? Розкажіть, будь ласка, для Аверсу.
Водій рухався на червоний колір світлофора.
На червоний так їхав? Угу.
Ну, після чого сталося.
Трьох волинян будуть судити за крадіжки. За інформацією слідства, мешканець села Кременець, житель села Дмитрівка та рожищанин із квітня минулого року по червень цього року скоїли 11 крадіжок майна. Молоді люди обкрадали домогосподарства, новобудови у Рожищі та Копачівці, а також склад одного із державних підприємств. Своїми діями зловмисники завдали потерпілим матеріальної шкоди на майже 180 тисяч гривень. Тож спритники відповідатимуть за скоєне перед судом. Напередодні до правоохоронців звернувся мешканець села Обені Жиковицького району. Волинянин повідомив про викрадення свого скутера, якого він залишив фактично на кілька хвилин заведеним біля будинку. На місце прибула слідчо-оперативна група і вже за кілька годин спіймали зловмисника. Ним виявився односелець потерпілого. Скутер у крадія вилучили. У поліції за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 5 років позбавлення волі. Триває розслідування. Не сплачував аліменти для своєї доньки, отримав кримінальне провадження. Як повідомляє прокуратура Волині, 30-річному лучанину на 2 роки і 1 місяць обмежили волю. Чоловіка визнали винним у злісному ухиленні від сплати аліментів на утримання своєї доньки. Молодика у листопаді минулого року вже судили. Відтоді лучанин перебував на іспитовому терміні, але гроші для дитини так і не платив. Тепер йому обмежили волю, аліменти при цьому мусить сплатити. У Луцьку оновлять сміттєві контейнери. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Перші 88 урн німецького виробництва уже прибули на територію комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Нині їх брендують, а потім встановлять на 33-му та 40-му кварталах, а також у районі ЛБЗ. Такі пластикові контейнери розраховані на 1100 літрів або 510 кілограмів. Вони довговічніші, аніж металеві та оцинковані, стійкіші до ударів і падінь. Цим урнам не страшні спека та морози. Вони зручно закриваються і легко переміщуються.
За сприяння Луцької міської ради оновлюють і автопарк комунального підприємства. Нещодавно придбали сміттєвоз марки «Івеко». Він із підвищеною прохідністю та екологічним стандартом Євро-6. До кінця наступного року із автопарку підприємства планують вивезти усі старі КАМАЗи. Скандал за землі біля Ковельського водосховища. Місцеві жителі десятиліттями там живуть і обробляють городи, але частину землі ніяк не можуть приватизувати. Роками звертаються до міської ради і нещодавно неабияк сполошилися, запідозрили, що на їхніх городах можуть вирости чиїсь особняки.
Ну ми ж не бидло. І ви нас заганяєте в такий кут, що це взагалі не в'яжеться ні з чим. Розумієте? Поставте, не дай Боже, своїх батьків на наше місце. То як?
Любомирівна, мені цієї землі не треба, бо мені два кроки до смерті.
Ви кажете за парк?
Але я хочу своїй дитині лишити щось.
Годиною раніше жителі вулиці Воля у Ковелі зустрічають нас на місцевій набережній. Це вже потім вкотре підуть до міської ради. Живуть поряд з водосховищем. Десятиліттями обробляють тут городи біля своїх будинків. Ще їхні дідусі і бабусі трудились. Але тепер люди ніяк не можуть приватизувати землю біля набережної.
Тут всі, хто на нашій вулиці живуть, це насамперед це були наші дідушки, бабушки, і ми як спадкоємці, згідно документів, раніше в 50-х роках не було актів на землю, а були просто люди платили податок за тою землею, якою користуються.
60-й рік, і тут написано 15 в нас сотих землі, яку дали для будівництва нам і для городництва. Тобто наші батьки збудували тут будиночки наші, а насамперед їм було виділено землю під це будівництво.
Нині люди мають право власності лише на 10 соток. Оформити решту отримали відмову. Земля в мальовничому місці, біля водосховища.
У 2016 році я зверталася, і мені відмовили. Мені відмовили все. Вдруге відмовили. Я неодноразово зверталася.
В документах, що я оцю землю, ну, на той момент, 2006 рік, що я можу її викупити. Ми знов зробили документацію, та, що треба для цього. Пішли в міськвиконком. Був тоді Сорока такий, це 2006 рік був Сорока. Сорока каже, ідіть до Мурай, це наш головний архітектор. Прийшли до Мурай, Мурай каже, нема червоної лінії.
Сьогодні я їй це згадую, вона каже, ви письмово не звертались, ну як, а що я для себе ці документи робила?
А от після того, як побачили проектний план цієї території і ті самі червоні лінії, люди неабияк сполошились, адже на плані вздовж набережної передбачена і автомобільна дорога, і ділянки для будівництва, там, де зараз їхні городи.
Тут у нас є водосховище, отут у нас є пішохідна доріжка, от вона, так, за нашими спинами. І тут є зелена зона, теж чітко видно, де в нас зелена зона. Вони спроєктували дорогу, уявіть собі, по зеленій зоні дорогу. Ну, якщо ви бачите цей план, отут наші будинки. Оце жовте – це те, що нам не дають приватизувати. Бачите? І ви вже бачите, що тут намальовано. Ну, тобто, саме хто не архітектор, то зрозуміє, для чого тут дорога. Для того, щоб дати номери, зробити вулиці, дати номери і продати, чи не знаю, що зробити. Для нас ми сказали, значить, Мурай і міському голові, що ми, якщо оці ділянки, вони, значить, нам як пояснюють, не буде заїзду на ділянку, нам не треба заїзду. У нас тут огород. Якщо наші діти захочуть тут будуватися, ми даємо дозвіл через вулицю Воля заїжджати. Через вулицю Воля заїжджати. Нотаріальний дозвіл, заїзд, ми все для своїх дітей убезпечимо. Але це мають бути ділянки для наших родин, для наших членів сімей, ті, що не використали безкоштовну приватизацію.
У мене син стоїть на черзі, в нього багатодітна сім'я і дитина-інвалід. Чому ми не можемо привласнити? Я свою приватизацію не використала. Чому я не можу? Ми не раз зверталися до головного архітектора, і мені сказали: не переживайте, ніхто вас не буде забирати. Ми хотіли взяти в оренду навіть. Нам сказали: ой, нащо вам та оренда, вам що, нема куди гроші дівати? Оце були слова такі. А далі хай люди думають.
Ну, от і ми не розуміємо, чому нас завжди відмовляли від цього.
Дякую.
Ну, якось так відповідь сама собою напрошується. Зробимо дорогу, заберемо землю, роздамо участки кому не знаємо кому. Хоча вони обіцяють, це, що вони це нам дадуть. Ну, така ситуація.
Ну, ми просто не віримо їхнім словам, не віримо.
Це вже сплановано, і це вже сплановано, я так думаю, не перший рік це іде.
Вони ще
А тут уже подавали в кінці вулиці участки, а тепер уже дійшло до цього, що треба вулицю зробити, того, що треба заїзди.
Місцеві кажуть, затвердження детального плану міськрада відклала. Зголосились доопрацювати і взяти до уваги звернення жителів вулиці Воля.
І що? І буде та дорога. Оце все унічтожить, виходить, так?
Ну, виходить так. І виходить зелена зона, і що, унічтожити всі дерева, виходить, так.
Оце людина тут є в цьому участку. Щоб це була дійсно зелена зона, а не автодоріжка, велодоріжка чи щось. Для велодоріжки ми вже вам показували, де місце. Буде раціонально.
Велодоріжку зробити
Вздовж пішохідної.
вздовж пішохідної доріжки, оскільки тут є освітлення. І тут якраз все дозволяє зробити велодоріжку.
Ну от, якщо ви бачите, тут рівна зона, зелень не треба скасовувати, хіба пару кущів зелені. Ну це, вибачте, це не цілий парк знищити.
Люди зізнаються, переживають, аби понад набережною не виросли особняки.
Тут все очевидно, тому що центр міста, тому що є комунікації, тому що є прекрасний краєвид. Тут все очевидно. І як так, коли відбувалися громадські слухання 19 липня, жодна людина з нас не була запрошена на ці слухання.
Далі вулицею вже є новобудови.
Та які там новобудови? І вони раптом за півроку побудувалися. Там хоч є проста людина одна, що то її хата.
Да, слюсар чи прибиральниця.
Да. А я живу з тої землі, понімаєте, у мене 2300 пенсія. Я вкалую зранку до ночі, щоб мені вижити.
Тим часом у міськраді запевняють, що жителі вулиці Воля зможуть приватизувати ділянки. Лишень треба впорядкувати і затвердити документацію. Перший заступник мера Ковеля Тарас Яковлів каже, 50 метрів захисної прибережної смуги від водосховища не зможе приватизувати ніхто. Якщо люди використовують частинку землі прибережної смуги, землю вилучать. А от решту землі, якою місцеві користуються за межами червоних ліній, їм дадуть приватизувати.
Ніяких планів, ніяких документів містобудівних, які говорять про щось інше, ніхто не робив і ніхто не бачив. Ці земельні ділянки, які люди використовують, люди, якщо вони напишуть заяви, вони зможуть приватизувати. Однак після того, коли ми затверджуємо детальний план, який передбачає якраз винесення червоних ліній, охоронних зон, червоних смуг і всього природоохоронного законодавства.
Чи можете ви гарантувати людям, що після затвердження цього генерального плану хтось з приватизацією цих земельних ділянок, якими вони користуються, їх не випередить?
Моя гарантія – це таке діло. Депутати цього не допустять. Тобто такого не було ще жодного разу. І якщо навіть в когось виникне такий план, такий злий, це зробити, то на сесії це просто не пройде. Жоден депутат за це не проголосує.
То коли ж люди нарешті зможуть розпочати приватизацію ділянок, Тарас Яковлєв озвучив терміни. За умови, якщо на сесії міськради дійдуть порозуміння і затвердять детальний план забудови.
То на наступну сесію вони мають право написати заяву і отримати дозвіл на розробку землевпорядної документації.
Олена Лищук, Дмитро Кудик із Ковеля для новин на часі.
У Луцьку перевірять господарську діяльність комунального підприємства «Луцька міська стоматполіклініка», оскільки не зрозуміло, чому приватні кабінети, які орендують приміщення у поліклініці, прибуткові, і це при тому, що окрім оренди ще сплачують комунальні послуги, натомість комунальний заклад дотаційний і постійно просить грошей на своє утримання із міської казни. Між тим у клініці працює імплантолог, який їздить на роботу аж зі Львова. Цей та інші факти діяльності закладу, як зауважив луцький міський голова, налаштовують на ще більше запитань до керівниці стоматполіклініки Світлани Черниш.
От нас імплантолог їздить зі Львова, а в нас в Луцьку немає імплантологів, що ми зі Львова людину запрошуємо. Він настільки багато заробляє, що він може собі платити дорогу туди і назад по декілька разів в день. Чи заклад, який ви очолюєте, настільки фінансово спроможний, що він може платити дорогу? Мені не зрозуміло це. Тому що якщо ви настільки фінансово спроможні, то чому міська рада тоді оплачує комунальні послуги? Чому міська рада оплачує інші речі? Чому ви не є прибутковими?
Тож міський голова доручив начальнику департаменту фінансів, бюджету та аудиту провести фінансово-господарську перевірку цього комунального закладу. На завершення випуску із новинами у світі спорту та найсвіжішими досягненнями українців ознайомить Ольга Яцюк. Зокрема, в огляді про успіхи волейболістів, спортсменів змішаних єдиноборств, а також про те, як завершився ультрамарафон вдячності.
У кваліфікаційному матчі на чемпіонат Європи 2023 жіноча збірна України перемогла Угорщину з рахунком 3-2 та зробила чудовий подарунок вболівальникам на День Незалежності. Перед цим кожна з команд уже мала по перемозі і були у статусі лідерів групи. Тому матч видався досить напруженим для обох збірних. Поступивши з мінімальною різницею у першій партії, в другій і третій українки впевнено лідирували. Постійні каруселі тривали у четвертому відрізку матчу і з рахунком 28-26 перемогли угорки. Проте у вирішальному сеті українки таки здолали своїх суперниць. І зараз збірна України очолила таблицю своєї відбіркової групи. Наступний матч підопічні Петракова проведуть 28 серпня з Португалією. А 27 серпня відбудеться перший матч чемпіонату світу з волейболу серед чоловічих команд, де Україна зіграє проти Сербії. Збірна України зі змішаних єдиноборств ММА стала чемпіоном світу серед дітей, юнаків та юніорів на потужному турнірі в Абу-Дабі, де брали участь близько 500 спортсменів із 42 країн світу. В активі національної збірної 32 медалі – 8 золотих, 14 срібних і 10 бронзових. Приємно, що серед чемпіонів є волиняни. У наймолодшій групі дівчат до 13 років турнір виграла Поліна Ковернова, а у старшій серед хлопців до 17 років – Іван Поремчук.
24 серпня на День Незалежності України у Варшаві, як і планували, завершили свій ультрамарафон київський рятувальник Володимир Сковородка та його волинський колега Сергій Борков. Учасники забігу подолали дистанцію завдовжки понад 800 кілометрів від столиці України до столиці Польщі за 14 днів. Останній відрізок маршруту Володимир Сковородка та Сергій Борков пробігли разом зі своїми польськими колегами. Цей забіг українські рятувальники здійснили в рамках проекту «Ультрамарафон вдячності», що об'єднує Україну та дружню нам Польщу, в знак подяки полякам за підтримку у війні. Через Volyn проліг один з найдовших денних відрізків цього забігу. Життєвий шлях обох марафонців Володимира Сковородки та Сергія Боркова тісно пов'язані із волинською землею. У попередньому репортажі ми вже повідомляли, як тепло їх зустрічав Луцьк. Екватор маршруту ультрамарафонців якраз припав на Volyn. І у сьомий день від старту вони перетнули Луцьк. На в'їзді до обласного центру їх радо зустріли волинські рятувальники, патрульні, спортсмени, волонтери, які також приєдналися до бігу, аби підтримати ультрамарафонців, випробувати свої сили та допомогти зібрати кошти на потреби рятувальникам. Від стели Луцька учасники акції бігли вздовж центральних вулиць міста до Луцького замку. Там ми й поспілкувалися з нашими героями. Як зізнається ініціатор ультрамарафону Володимир Сковородка, Луцьк добре знає, адже тут навчався у Волинському національному університеті. А взагалі родом з Луганської області. У 6 років переїхав на Volyn, а зараз живе і працює у Києві в управлінні ДСНС України. Дану акцію задумав здійснити в знак подяки полякам за допомогу українцям під час війни. Раніше такої дистанції не долав і вже впродовж 7 днів біжать по 50-70 кілометрів.
Сьогодні так чудово все, дистанція зайшла, все добре, друзів багато. Рівненчани провели до кордону з Волинською областю. Volyn зустріла душевно. На День Незалежності неньки постараюся фінішувати. Таким чином зустріти наше свято, згуртувати нашу країну, наші країни, подякувати Польщі і повертатися далі до перемоги, працювати.
У кожному місті й селі, де побували марафонці, об'єднали у своїх лавах рятувальників і спортсменів, поліцейських і військових, волонтерів та усіх, хто підтримує Україну. Долаючи величезну відстань, Володимир Сковородка зібрав понад 500 тисяч гривень на обладнання для своїх колег-рятувальників, а також встановив новий національний рекорд України, пробігши 800 кілометрів за 14 днів. Ольга Яцюк для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами. До зустрічі в ефірі.
27 серпня в Україні очікується переважно суха і сонячна погода. Дощі із грозами завітають у центральній області, торкнуться Донеччини та Луганщини. На заході хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 15-18, удень 28-34 градуси. У східних областях хмарно, дощ. Температура повітря вночі 20-22, удень 31-33. На півночі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 18-22, удень 29-32 градуси. У південних областях хмарно із проясненнями, дощ на Миколаївщині. Температура повітря вночі 19-20, удень 30-33 градуси. У центральному регіоні хмарно, трохи сонця у Хмельницькому. Температура повітря вночі 17-22, удень 28-31 градус тепла.